Щастя. А яким воно буде, моє щастя? Якою щасливою жінкою стане вона? Маленька Антігона. Скажіть, кому вона повинна посміхатися, кому брехати, кому запродати себе, кому вона, відвівши очі, має дати померти? Ні, я хочу знати, як мені чинити, щоб стати щасливою і дізнатися негайно, бо ж негайно треба зробити свій вибір. Ви кажете, що життя прекрасне. Отож я й хочу знати, як мені чинити, щоб жити. Я люблю Гемона! Але Гемона молодого і витривалого, Гемона вимогливого і відданого, як і я сама. Але якщо ваше щастя, ваше життя мусять його потріпати, якщо він більше не бліднутиме, коли зблідла я, якщо він більше не думатиме, що я померла, коли запізнюсь на п'ять хвилин, якщо він більше не почуватиметься зовсім самотнім на світі і не ненавидітиме мене, коли я регочу, а він не знає причини, якщо біля мене він мусить стати паном Гемоном, і він мусить теж навчитися казати «так», тоді я більше не люблю Гемона!
Я розмовляю надто здалеку. З того царства, куди ви не годні війти зі своїми зморшками, зі своєю мудрістю, зі своїм черевом. Я сміюсь, Креоне, бо раптом уявила, а який ти був у п'ятнадцять років? Мав той самий безпорадний вигляд, а вважав, що ти всемогутній. Ти знаєш, що я права, але ніколи не визнаєш цього, бо ти захищаєш своє щастя, немов кістку. Як ви всі мені остогидли з вашим щастям, з вашим життям, яке необхідно будь-що любити. Та ви схожі на собак, які жруть усе, що знаходять. І от така крихітка талану для щоденного вжитку, якщо ви не дуже вибагливі. А щодо мене, то я хочу геть усе. Усе цілком, усе одразу. А якщо ні, відмовляюся. Я не хочу бути скромною. Я не хочу вдовольнятися якимось дріб'язком, який мене заохочуватиме за зразкову поведінку. Я сьогодні волію бути певною у своєму щасті. Я хочу, щоб все було таким, як я мріяла у дитинстві. Або померти. Так, я схожа на свого батька. Ми з ним належимо до тих, хто йде до кінця, аж поки не лишиться й жодного реального шансу, поки не зникне й тінь надії на те, що допомога може прийти іззовні. Ми з ним належимо до тих, хто, зустрівши вашу надію, вашу ласу, вашу брудну надію, переступають через неї.
Так, і я потворна, адже це так відразливо, так горлати, так сіпатися, щиняти таку колотнечу. Татусь став прекрасним лише тоді, коли він цілком переконався, що саме він вбив свого батька, що саме зі своєю матір'ю він ділив ложе, і тепер ніщо у світі не може його врятувати. Тоді він став гарним. На устах у нього чи не усмішка з'явилась. Усе було скінчено. Нічого не лишалося, як заплющити очі, щоб більше вас не бачити. Гай-гай не бачити ваших жалюгідних облич, шукачі щастя. Це ви потворні, навіть найгарніші з вас. У кожного з вас щось потворне. У куточках очей, у куточках уст. Ти, Креоне, щойно влучно згадав про кухню. Пики усіх у вас, як у кухарів. Отож не зволікай, кухарю. Клич своїх охоронців.